Черги займають четвертій годині ранку, стоять люди з четвертої до п'ятої. Не всіх ми можемо прийняти в один день. Деякі люди приходять і два, і три дні. В день в середньому виходить по сто людей.
На работе у меня были, украли документы, я их восстановила, и теперь я вообще не понимаю, куда мне идти, ну вот пришла сюда. Ну, как посольство, да.
А кто вам дал эти контакты? Посольство? Посольство дало контакты Лару?
Так, так, так.
Понятно.
Получается, даже в центр перехожу, а мне дали ну, сюда координаты, что тут могут помочь документы заполнить.
Всіми своїми силами ми намагаємось допомогти, але з, за рахунок того, що у нас зараз не вистачає фінансування нашого проєкту, тому ми не можемо самостійно справитися з цим питанням і ми просимо допомоги у німецьких депутатів.
Ich bin Sozialdemokrat und Sozialdemokratinnen und Sozialdemokraten stehen für Unterstützung für alle Menschen, unabhängig von der Staatsbürgerschaft.
Я соціал-демократ, а соціал-демократи виступають за підтримку всіх людей, незалежно від їхнього громадянства.
Ich sehe, dass ganz viele ganz wunderbare Menschen vor Flucht und äh, Vertreibung fliehen ähm, und sich hier einbringen und Bürgerinnen und Bürger dieser Stadt werden.
Я бачу, що багато чудових людей рятуються від війни. Вони їдуть сюди, аби зробити свій внесок і стати громадянами нашого міста. І я думаю, що всі люди мають потребу щось віддавати і знаходити сенс.
Und ich glaube, alle Menschen haben das Bedürfnis, auch etwas zurückzugeben und einen Sinn zu haben.
Тому я, звичайно, хочу підтримати їх, аби це у них вийшло.
Ähm, und deshalb will ich natürlich unter
У нас закончились все наши проекты. Они закончились в декабре, <clears throat> тридцать первого декабря двадцать четвёртого года. Все девочки приходят на волонтерской основе. У нас нет никаких зарплат, никто никаких, э, денег не получает. И девочки приходят все, м, и девочки и мальчики, да, приходят все исключительно в свое свободное время, когда они могут приходить. Вот сейчас почти пять вечера, и люди еще до сих пор стоят и ждут, потому что они не знают, куда им пойти, куда обратиться, и не знают, кто может им помочь. Те люди, которые приехали в Германию, которые были вынуждены покинуть, э, страну из-за военных действий, они абсолютно не разбираются э, в бумагах, которые им нужно заполнять. И мы здесь помогаем вместе с моими коллегами, с девочками, помогаем заполнять эти важные документы на их обеспе-, обеспечение и жизнь здесь, в Германии.
Ich finde, die Menschen aus der Ukraine sollen entscheiden, was gut für sie ist. Wenn sie sich entscheiden, ähm, in Friedenszeiten nach Hause zu gehen und ihr Land wieder aufzubauen, dann ist es eine gute und richtige Entscheidung.
Я вважаю, що люди з України мають самі вирішувати, що для них краще. Якщо вони вирішать повернутися додому в мирний час і зайнятися відновленням своєї країни, це буде правильним рішенням.
Und wenn sie sich entscheiden, in Deutschland zu bleiben, weil die Kinder hier sind, weil sie in die Kita gehen, in die Schule gehen, weil die Leute hier einen Job haben und sich heimisch fühlen, dann sind sie herzlich willkommen und ähm, unterstützen uns dabei, auch unser Land weiter nach vorne zu bringen.
Якщо вони вирішать залишитися в Німеччині, тому що їхні діти тут ходять до дитячого садка або школи, тому що в них є робота і вони почуваються тут як удома, вони будуть тут бажані і допоможуть розвивати нашу країну.
Und ähm, ich sag mal, das große Ziel, zumindest meiner Partei, ist es ja, ähm, die Ukraine auch in die europäische Familie ähm, zu integrieren.
Головна мета моєї партії – інтеграція України в європейську родину. Для цього Україна потрібна і у себе вдома, і в складі Європи.
Und da brauchen wir die Ukrainer in der Ukraine, aber auch bei uns in Europa.